Всім привіт! Ще раз про автономці. Це детальний розбір того блоку, щоб пояснити людям, що це таке, бо деякі люди скептично відносяться, деякі кажуть, там чудес не буває, деякі кажуть, що все вже зроблено і так далі. Це детальний розбор того, що воно таке є, і для технічних, і для гуманітарних розумів, щоб вони зрозуміли, про що я взагалі тут говорю. <clears throat> Коротко одним реченням можу сказати, що енергія не любить, коли її перетворюють з одної форми в другу. Це постійно йдуть втрати, її втрати. І чим більша амплітуда перетворення, тип перетворення, тим більше тих втрат. Коли ми перетворюємо з 12 вольт на інвертор, на інверторі в 220 змінної, йдуть досить серйозні втрати, які можуть переважати більше, ніж в мене працює ноутбук, два заряджаються телефони, і все працює, то той інвертор може їсти більше енергії, тільки за саме перетворення забирає більше енергії, ніж вся ця система вже споживає. Тому інвертори, вони досить такі прожорливі і, не знаю, більше, напевно, зрозуміло, а хто не зрозумів, то що зрозуміє, що їх використовувати трохи нераціонально, хіба якщо вже дуже треба тих 220 попідключати, десь, то можна ставити і інвертори. Вся сучасна електроніка, яку ми використовуємо в наших домах, вона працює на низькій напрузі і на низькій постійній напрузі. Для цього нам потрібно просто з акумулятора, який є теж джерелом постійної низької напруги, перетворити на потрібну для електроніки напругу з мінімальним переходом, з як можна простішим перетворенням енергії з одної форми в другу. Для цього використовуються різні понижуючі або повищуючі адаптери. І їх є на ринку дуже багато різних, на різних мікросхемах, з різними можливостями, з обмеженням струму, без обмеження струму, понижуючи, повишуючи. І це ціла окрема історія. Їх треба підбирати окремо під кожну конкретну задачу. Що складається така от система? В ній використовується такий блок живлення для зарядки акумулятора. Це є ноутбучний будь-який, від будь-якого ноутбука джерело живлення, зарядник. Зарядник, який є в кожній хаті, від любого може бути старий, абсолютно любий може підійти, якщо він видає напругу. Вони всі видають, як правило, в районі там від 15 до 19 вольт, того цілком достатньо там в районі 3 ампер. Такий зарядник можна використати, щоб не купувати зарядний для акумулятора. Потім до нього доставляється окремо понижувач, який має обмеження по струму. Тобто ми цю напругу, яка йде звідси, стабілізуємо до 14,4 вольта.
І обмежуємо по струму в межах 2-3 ампери, залежно який цей блок, щоб його не перегружати. Ну і відповідно до акумулятора, щоб акумулятор не перенавантажити. Якщо маленький акумулятор, то йому не треба великого струму заряду. В даному випадку тут можна 5 ампер ставити сміло на цей блок. Цей тягне десь 4, то зараз тут струм заряду я поставив 3 ампери, щоб 3 ампери воно заряджало. Далі, цей блок складається з перетворювача повищуючого, який дає напругу вже для цього ноутбука. На 19 вольт воно перетворює догори, з акумулятора перетворює на 12 вольт догори. І ну, окремо ще чіпом для Dell встановлюється, що це оригінальний зарядний пристрій, це окремі чіпи. Ну, це в кожного ноутбука там свої нюанси. Виставляється потрібна напруга, підбирається струм, щоб вистачало цьому, ну, вашому конкретному ноутбуку, бо Dell є різні, є такі, що споживає там, от як мій споживає там 10-15 Вт, а є такі, що 50 Вт споживає там з потужними відеокартами і всяке таке. Потім два роз'єми на інтернет, один для роутера Wi-Fi, другий для оптичного перетворювача. Обидва по 12 вольт мають. Тут покажу так коротко, 12 вольт вони мають. Обидва. І на них їде у нас весь інтернет на тих от двох. Ну, це під конкретний проект, там якраз такі роз'єми використовуються. Потім вони йдуть на окремих теж платах-стабілізаторах, кожна на своє, по 2 ампери стабілізатори, кожен канал має свій перетворювач. Для того, щоб не перевищувати на них напругу, щоб не дійшло до 14 вольт. Можна, в принципі, напряму взагалі заживити ті роутери від акумулятора, воно нічого страшного не буде. Ну, використовую на всякий стабілізатор, що краще хай стабілізатор згорить, ніж щось там акумулятор буде. Потім, що ще? USB-шка окремо виведена, вона теж підключена напряму до акумулятора, у нас 12 вольт перекручує на, ну, тут 2,5 ампера зараз споживає. Так, трохи гріється. Потім є два гнізда, ну, конкретно в цій є, вони є різні ті всякі USB-шки, це окремий перетворювач на USB. Якщо ціна його раніше була там гривень 50, то зараз їх там чуть не по 200 продають. На ці взагалі подуріли, ціна раніше була по щось 200 гривень, зараз вони вже по 600 стоять в інтернеті. Ці перетворювачки теж вже по 200 були, ще по 70. Ці десь по 150 вже були по 50. І головне, що нема наявності, навіть не зважаючи на ціну, їх просто фізично нема в наявності. Ті, що я собі замовив з Китаю, то вони в мене тільки в лютому доїдуть. Ще деякі маю з них в наявності в себе, але якщо їх не буде, то вже нічого не зробиш.
Потім, як рахувати потужність і ресурс цієї всієї штуки? Кислотний акумулятор рахується по потужності дуже просто. Треба помножити номінальну напругу 12 вольт, це його середня напруга робоча. Він від 9 до 14 вольт його діапазон робочих напруг, а взагалі 12 рахується як середня. 12 множиш на 60 і виходить 720 Вт годин. Тобто ця штука має 720 Вт годин. Так, для простоти 720 літрів, для гуманітарних розумів буде простіше розуміти. 720 літрів. Так? У нас ця річ, вся оце от споживає, от для порівняння, от у мене є ноутбук такий середненький, і є зарядка для телефонів. Зараз у неї підключена лампа, яка споживає як зарядка двох телефонів, досить багато. Ці штуки не підключені, і от я зараз відмикаю і дивлюся, що буде робитися. Напруга зразу просіла, пішло живлення вже від акумулятора. Зараз воно буде трошки інтенсивно падати до 2,5 вольта, поки акумулятор зайде в свій, ну, звичайний робочий режим, а потім він буде плавно сідати там до десятки вже за години. І споживання в мене зараз таке, воно показує динамічне оця цифра ампери, тому що ноутбук він не має стабільного споживання, залежно, що я на ньому роблю, то він споживає то більше, то менше. Якщо я там якесь відео дивлюсь, там YouTube, то воно буде споживати більше. Зараз, от поки він просто простоює, в мене загалом разом з лампочкою він споживає от стільки. Ну, от я от відключу ноутбук, побачу, без ноутбука в мене лампочка споживає 0,9 на 12, множимо лампочка, це така потужна лампа, як два телефони заряджати, споживає, ну, получається біля 10 Вт, так? Десь біля того. Підключаємо ноутбук, і ноутбук в мене споживає десь так, як вся та лампочка. Приблизно десь так само. Чуть-чуть може більше, там, приблизно так же. Можна перевірити, відключу лампочку. От видно, скільки ноутбук. Ноутбук менше ампера споживає, менше, ніж лампочка. Так. Тепер по цифрах. 720. Ця штука, як бачимо, загалом ноутбук біля 15 Вт. Ця штука там 20 Вт. Два інтернета перетворювачі, роутер, ще 10 Вт. Загалом біля 40 Вт нас буде все це споживати, якщо по максимуму нагрузити. Заряджати телефони, і працює інтернет, і працює ноутбук як від мережі. І це в нас є 40 Вт. Тут є 720. 720 ділимо на 40, і у нас виходить 18 годин. 18 годин роботи, та система може працювати при такій от нагрузці.
Цього цілком достатньо при теперішніх умовах. Можна акумулятори додати собі, їх паралелити, якщо треба більше, можна взяти більше акумулятор. Любого 12-вольтового акумулятора вистачає, щоб воно працювало. Так, якщо там люди думають, що я це роблю для якоїсь комерції, чи щоб щось то його на тому заробити, то це трохи, ну, якось взагалі дивно, що в даних умовах там ті ракети літають, постійно якісь угрози, може, завтра всі підемо в окопи, а люди тут думають, що тут ну, просто якесь таке мислення в людей, що вони шукають, як би то на тому щось скористати на тій всій ситуації, ніж щось заробити. Ну, якщо вони про мене так думають, значить вони і взагалі так мислять, що є зараз, ну, так якби можливість якось заробити на потребах людей, продавши їм якісь там речі. Я від себе хочу сказати, що в мене є певний досвід, певне розуміння, бачення, яке я можу і хочу використати для того, щоб допомогти всім людям в даній ситуації, яка в нас зараз склалася. І нам всім треба переходити на автономку. Всім треба розуміти, що таке енергія, як її використовувати, скільки що споживає, де скільки її знаходиться, з чого її можна брати, куди її можна давати, як її можна з одного місця в друге перетравляти, скільки, як можна з автомобіля, наприклад, от акумулятор в мене сів, в мене немає як зарядити. Я відношу на машину, чи зможу я його там зарядити, як мені правильно зарядити, він же ж машина від нього не стартане, мені треба на заведеній машині на ходу поміняти на розряджений акумулятор, це ж все треба вміти знати. І люди зараз всі будуть з тим стикатися, тому що такі часи, і нам треба так якби забути про те, що щоб щось наживати один на одному. Зараз ті часи, щоб допомагати один одному і втриматись, показати, хто ми справді є один для одного. Бо навіть якщо ми от наживемо, там щось придумаємо, там кожен щось собі накрутить, то ми ж потім, коли то вся історія закінчиться, то як нам потім з тим далі жити? Ну, то вже було, то, блін, в Другу світову там хтось понаживав, і що вони там, де вони? Якось може, то по-іншому на то треба дивитись. Хтось щось знає, хтось щось може, хтось щось має. Давайте об'єднуватись, робити. Хто має ті блочки, тащіть або робіть самі, я підкажу, розкажу, чи поможу з тим. Акумулятори теж дроти від ноутбуків валяються, там перетворювачі хто має, що купіть самі їх в Китаї, привезіть. Я розкажу, покажу, як підключити. Зробіть собі такі блоки, зробіть людям біля себе. Хай всі, типу, їдуть на автономці, щоб ми собі нормально себе почували, знали, що ми в безпеці, що всіх все нормально. І таке, а на рахунок заробити, то <laughs> що вже дивіться собі самі. Заробляти треба на якійсь розкоші і на всяких іграшках, а не на необхідності людей. Бо це, ну, ми в якому році живемо? Це вже не ті часи, щоб так, ну, не поважати себе, щоб нужду людей таку глибоку в такій ситуації використовувати як наживу. Це, ну, це просто, ну, якби стидно має бути нам всім за таке відношення.
Тому якось так. Кому треба якісь питання по цій темі, кажіть, хто бачить якісь зауваження, може сказати, як зробити краще, буду дуже радий. Критика теж приймається, але адекватно, аргументовано. Ну, все, всім дякую. Все, якщо щось, то пишіть. Ну, часу в мене теж мало, бо є різні всякі завдання, і тому склепав для себе, склепав для людей, перевірив, що працює, кажу, що працює, беріть, користуйтеся. І якщо щось треба, детальки певні є в мене. Деякі купляв сам вже дуже дорого, тому, <clears throat> ну, не знаю, ті контролери, що були по 150 гривень, в Китаї вони до сих пір там можна купити там біля 100 гривень, то зараз вони у нас по 400 їх люди продають. І тому важко щось сказати. Ще плюс треба всі інструменти, матеріали, головне час і подумати. Бо мені, щоб одну ту коробку зібрати, треба півдня потратити, все розрахувати, подумати, протестити. Півдня, день часу я трачу на одну таку коробку.